Доброго ранку всім. Черговий день. Думаю, треба сходити хоча б вздовж річки, отам вона тече. Прогулятися, може щось знайду, може щось зазніму для вас, може щось покажу. От. Зараз для брата спеціально хочу зазняти. Він питався, що чекає, коли десь почнуть рижики бути. А тут їх уже називається бери не хочу. Я так підозрюю, що це рижики. Тому що якраз вчора з ними мав справу в інтернеті. От. І дивився, які їхні ознаки. Тут їх багато, я їх не збираю. От, але якщо є хтось, хто в окрузі думає, що сюди варто йти тільки по білі гриби, то ні, тому що тут є ще всякі різні інші їстівні гриби. От це от одна полянка, грубо кажучи, вже на сумку АТБшну. От. Подивимося, що буде далі. Бажаю вам гарного дня поки що. І якщо буде в мене щось цікаве, то я вам це все покажу. Маємо перший підосиновик. Ось такий. Хай він собі тут росте. От. Також мухоморчики тут є. Думаю, треба подивитися, може десь і білий серед них заховався. Так, виходжу на галявинку. Дивитися, що тут може рости. Галявинка доволі перспективна. Так. Можу сказати таку річ, що ходити мокрим лісом доволі малоприємно, але тим не менше гриби видно краще, чим в сухому, тому що вони блистять. От тут можна побачити отакий гарний червонячок. Ану, оп. Хай собі росте. Як в переважній більшості він Такі решта грибів біля зграї мухоморів. Ось тут ще один еталонний червонячок. Хай собі ростуть. До речі, у мухоморів є специфічний запах, коли вони у великій кількості разом. Так що їх чути, можна сказати, здалека. От. Ну, з білих так поки що ще і немає. От, а я вже мокрий. Мушу пролазити крізь гілки мокрі, доволі освіжаюче. Назвемо це так. Так, я на такій дорожці, куди мало хто ходить. От. І думаю, в таку погоду взагалі мало би хто і пішов. Но в цьому є і плюс, тому що я знайшов перші білі грибочки. Треба тепер акуратно, тому що кожен мій крок буде супроводжуватися градом капель. І того, значить, що ми маємо? Ми маємо один грибочок. Ми маємо, ну, оп, оп. Другий грибочок. Дальше ми маємо. А, так, ці я залишу тут і по чуть-чуть буду йти вперед. Тут у нас є, якщо бачите. Ну, оп. Важко знімати. Третій грибочок. І тут у нас два братика, навіть три братика. Це у нас гриб номер. Так, тут уже все. Шкода. Тут у нас ще один. Йому також вже не добре, а цей має бути хороший. Ану, дивимося. А, о. Отакий. А, галявинка гарна. Зараз треба буде їх розібрати і не сильно змокнути. Ще раз показую. От, а саме такі грибочки я найбільше люблю збирати. От. Отакі. Так, ану. Ходи сюди. Так. Красунчик. Ах. Так.
Так, файно я зайшов. Цьому грибочку уже, напевно, усьо, но ми подивимося. Ану, оп. Так. Він уже як желе. Тут у нас є підосиновик. Ще десь я бачив червонячок. От так, як ви розумієте, от його може тут бути видно тільки під певним кутом, бо тут все всипано таким листячком. От. Ну, найцікавіше, що в такому листячку можуть ховатися і білі грибочки, тому варто перейтися, подивитися, чи є якісь горбочки. Чергова казка, чергове те, чого я, напевно, ще не бачив цього сезону. Напевно, шкода, що я сюди не ходив раніше. Іду просто на дорозі підосиновик, бачу, що червоніють мухомори і треба зайти. Сподіваюся, що ви готові. Там є вже такі, я вже так оком кинув з краю, що там є вже такі, які трохи своє віджили, але навіть не знаю, з якої сторони до них підійти. Ну, давайте звідси. Значить, ми йдемо і бачимо. Тут у нас і білячки два ставимо. Зразу біля них. Ану, як їх? Так, акуратненько. Так, так як вони ще добрі. От. Ще два. То маємо чотири. Тепер тут у нас, бачу, уже зігнили, на жаль, грибочки. Шкода. Тут під деревом. Ой, цей різкий запах мухоморів. Значить, у нас є п'ять. Далі обходимо в цю сторону. Стану чуть-чуть в бережок. І що ми тут бачимо? Ніж.
Допоможе з цим розібратися. Так. А ну. Так, напевно, ці грибочки вже все. Ну, я... Треба їх спочатку дослідити. Так, грибочок номер раз. Так. Ні. Грибочок номер два. Ну, цей треба подивитися уважніше, а цей грибочок номер три. Ну, такий велетень. Шапка вже недобра. Там декілька вже зогнило. Треба їх зараз перебрати і, в принципі, подивитися місце ще раз. От бачите, тут ще було. Ну, місця, я вам скажу, дуже класні. Так, в мене вже відерко і чуть-чуть білих грибів, тому, в принципі, за от такими підосиновиками я навіть не сильно дивлюся, але вони красиві. І тому я її засніму, вам покажу. Так хоча б щось для відео буде. От. І йду далі. А тут мені здається, що підосиновик зразу білим грибочком виріс. От тут. Ні, це два підосиновика. От такі. Тут. Там у нас що? Тут у нас червонячок. Покажу. Так. Оп. Ще десь тут у нас що? Білий чи не білий? Ні, не білий. Це червонячок, це підосиновик. Це також підосиновик. Нехай ростуть. А от і білий. Напевно. А ну. Так, тут їх зразу декілька. Ні, це не білі.
Це не білі. Ну, йдемо дивитись далі. Так як початок був дуже успішним, то зараз навіть десять-п'ятнадцять хвилин ходу без грибочків здається дуже сумними. Тому показую і червонячки, які, які я бачу по дорозі. Тут є гарний. Ось тут, там під стовбуром також гарний. Но біленьких не бачу. Іду далі їх шукати. Так, то де я ходив, там фактично не було людей. Я сумніваюся, що там хтось ходив останній час. А тут вже виходжу чуть-чуть поближче і мені здається, що тут грибники вже були. Тому що ось такий підосиновик є, но біля нього є і один такий вже надірваний. Чи він впав? Ні, надірваний і викинутий. Хтось уже тут ходив. Ну, нічого. Будемо дивитися. Всі гриби, що мають бути мої, такими будуть. Звернув вглиб лісу. І тут уже якісь грибочки та є. Так, тут підосиновик, там підосиновик, тут десь бачив, от, красень червонячок стоїть величезний, а білих нема. Ну, я шукаю. Так, піднявся ще чуть-чуть і вже хоча б один білячок я побачив. От мухоморчики і біля них отакий гарний, молодесенький білий грибочок. Просто ідеальний. От таких би знайти два відерка, то було би класно. Що найцікавіше, що прямо на дорозі. Так стою на дорозі, треба йти десь туди, думаю, треба йти, напевно, лісом, тому що на дорозі або біля неї грибочків нема. Пускаю очі вниз. Два підосиновики просто отак от на каміннях. А далі заходжу ближче і на мене дивиться ось така краса. Значить, дивимося.
Ну, хоп. Так. Грибочок. Раз. І тут от прям такий казковий. Ну, видно. О. От. От такий. Два. Так, ще подивитися тут. От за такими грибочками я і ходжу. Це ті, які мені приносять найбільше задоволення. Піднімаюся з дороги. І от просто на дорозі такий гарний і симпатичний червонячок. Вам зазніму його і піду далі. Так, вже дуже довго був без білих грибочків, і тому цей для мене просто як радість. І тим більше, що він ще й такий гарний. Оп. Такий красунчик. Отакий красунчик. Дивлюся тут далі. Так. Тут у нас черговий великан. Його вже все поїло. І ногу, і шапку. Ну, значить, будемо продовжувати тут ходити шукати. Щось тут має бути. Так, я не знаю, що це за грибочок. Тому що це ніби... Ага, в нього жовта сіточка. Так що він недобрий. Но вже сподівався, що хоча б щось знайшов. Бо дуже довгий час я йду і нічого нема. Ну, навіть якщо нічого до кінця дня і не знайду, то в принципі я вважаю, що вже було багато позитивних емоцій. Ще би пару малесеньких грибочків і було би краще. А так, так вже також добре. Випогодилось, файно є. І ще й також хороша новина, що я знайшов ще один білий грибочок. От такий. Ану, оп. Оп. От такий. От такий гарний білий грибочок.
Тут ще подивлюся і буду вже завкруглятися. А так то сонце вийшло, як гарно. От, бачите, така гарна змійка. От. І більшість, хто думає, що це мідянка, не помиляються. Тому що або зараз помиляюся я, і це дійсно мідянка. Тому що тут переважно водяться веретінниці, тобто це є безнога ящірка, і вона є не ядовита. Але так само, як і з грибами, так і з зміями <laughs> я перевіряти не буду. На собі. Нехай вона собі пов... повзе. Така симпатична красунька. Ану, тут твоя голова. Давай. Як бачите, в неї форма лиця така, як більше в ящірки. І язичок. І хвіст обірваний. Так що повзи. Так, закінчується мій похід. Вертаюся. Коровки на мене дивляться. Як на мене, то похід був супер-мега удачний. Я назбирав грибочків, я перейшовся. Спочатку погода була погана, був весь мокрий, зараз сонце тішить. От. Так що вам також рекомендую сходити десь у ліси. Бачите, живність є, є багато різних позитивних тут моментів. І що саме головне, що є позитивні емоції, які дарують походи. Напевно, скоро вже перестануть бути гриби. От, тому треба буде шукати собі якісь інші варіанти для походів. А так, дякую всім за те, що ви подивилися. Гарного всім дня. Ставте лайки, коментуйте. Дякую і слава Україні!